Перевіряємо листи, щоб без Тримайте. Та в нього вуса жовто-блакитні і герб в руці.
Добрий день, воїни АТО. Я дівчина з четвертого Б класу Халова Ірина.
Я, я не знаю, хто ви, можливо, молодий хлопець, батько, чоловік. Звісно, я і батько, і чоловік.
Дорогий солдате, я не знайома з тобою особисто, не знаю твого імені. Я не знаю, де і за яких умов тобі доведеться читати цього листа, не знаю навіть, чи ти взагалі отримаєш його. Отримали.
Відомо, що у цей складний час ви оберігаєте наш та нашу державу. Незважаючи на складні обставини, ви залишилися вірними своїй присязі.
На даний момент ви знаходитесь там, то есть тут, так, на передовій. Там боретесь за життя людей і, звичайно, за нашу Україну.
Але все одно хочу написати. Було б добре, якби це послання ти отримав сонячного зимового дня разом з повідомленням про закінчення війни. Цієї звістки вже давно чекає вся Україна.
Я розумію, що вам потрібна допомога та підтримка. Ви знаєте, що кожна людина хвилюється за вас та підтримує.
Тому я щиро хочу сказати тобі спасибі за чисте мирне небо над моєю головою і над головами всіх нас, українців.
Та знаю я одне: ви герой, ви той, хто обирає наш, оберігає нашу країну і нашу батьківщину.
Кожен раз, коли мені стає важко у житті, думаю, як ви там на війні, в яких умовах здобуваєте мир.
Підставляєте своє тіло під смерті кулі.
Я знаю, що ти любиш нашу країну, тому й пішов її захищати. Я знаю, що ти мужній, я знаю, що ти відважний. Тільки такі, як ви, сильні воїни АТО перемагають у битвах.
Ви герої, бороните свою країну, незважаючи ні на що. Ви є надією України.
Наскільки я розумію, ти та твої побратими – це також справжні українці, що у своєму серці мають, як писала Леся Українка, те, що не вмирає. І я сподіваюся, що в нашій армії немає байдужих, немає людей, які не знають ціни життя та ціни справжнім перемогам.
Найголовніше, щоб ви повернулися додому, до своїх рідних, живих та здорових. Слава Україні, слава героям, слава тим, що загинули вісімнадцятого числа.
Деякі люди навіть не усвідомлюють, що насправді відбувається в нашій країні. Для багатьох ця війна просто далекий відгук, що не зачіпає звичного перебігу подій їхнього життя. Але ж ми з тобою знаємо, що реальна війна не просто тут, на землі України. Вона триває і вона справжня. Вони не розуміють, що якби не ви, то бої точилися б уже в наших містах, на наших вулицях, в наших домівках.
Пам'ятайте, ми з вами, ми за вас, ми для вас. Слава Україні, героям слава!
За тебе, воїне, просять у Бога наші бабусі і матері. Я вірю у тебе. Повертайся.
Солдати, я вірю, я вірю в нашу перемогу і прошу лише про одне – повертайся живим.
Пам'ятайте, вас вдома люблять і чекають. Я вас підтримую і ціную. Дякую, що рятуєте нам життя, мені та всім громадянам України. Повертайтеся живими. До, до побачення.
Ще раз сильно дякую тобі. Я дуже хочу, щоб ти прийшов додому живий до, до своєї сім'ї. Дякую.
Спасибо тобі, дівчинка.
Як звати тебе?
Меня? Я Алексей. <laughs> Олексій. Вас беспокоит э, со Светлодарской дуги. Мы солдаты. Мы хотим вам сказать спасибо за то, что ваша маленькая девочка нам, нам написала безумное такое вот пожелание. Мы его прочитали, мы очень спасибо, мы очень благодарны вам за это.